Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні був на нараді під головуванням голови Одеської військової адміністрації Марченка Максима Михайловича, і він зауважив і попросив чи приказав людям, нас ви всі знаєте, вчора у нас були дрони, дрони камікадзе, як ми знаємо, і дуже багатько людей, по-перше, знімають ці дрони і стоять на вулиці і знімають. Цього робити нельзя. Фото, відеофіксація не робиться. Ми повинні розуміти, зробили фото-відеофіксацію, а потім воно з'явилося у всіх мережах. Що ми ж самі собі не вороги. І теж хотів би зауважити, що, дорогі друзі, мешканці міста, наші переселенці, які тут мешкають, цього не можна робити. Також треба виконувати всі требування повітряної тривоги. Ці дрони ще, мабуть, до кінця не вивчені, але в будь-який момент може случитися непоправимо. І я як мер міста, я не хотів би, щоб це було в нашому місті. Ми всі друг другу, ви, ми всі друг другу потрібні живими і здоровими. Перемога все одно буде. Так що треба жити і виконувати всі требування воздушної тривоги. Я вас дуже це прошу. Звісно, коли звучить воздушна тривога, звісно, коли летять дрони, не гуляйте з дітьми по вулиці. Тобто віднесіться к цьому очень і очень серйозно. Це таке є наставлення і від мене, і від очільника області. Так що хотів би вам на це дуже сильно зауважити. Також хотів би сказати, що в нашому місті сьогодні народився один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я батькам і нам всім мирного неба над головою. Комунальне підприємства у нас працюють у штатному режимі, кожен робить свою справу і всі потрошки приближаємо наше місто і країну до перемоги. Надіємося всі на найкраще. Також хотів би всім би побажати тихої, мирної, спокійної ночі, якщо це буде можливо. Сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.